З тортом, усмішками та обіймами у лікарні святкують одужання військового Сергія Маріцана. Вперше за майже місяць реабілітації він покидає ізоляційний бокс. Цей день медики назвали його другим днем народження.
Буде перемога, але ж коли вона буде? А це вже тепер є, то, знаєте, є така радість.
Дуже важлива підтримка, щоб рідні підтримували, сім'я, щоб підтримувала, лікарі теж. Добре, що це тут у нас на Західній Україні, тому що і йому легше це сприйняти, що він не сам десь за кордоном, і рідні можуть приїхати.
тридцятичотирирічний прикордонник Сергій Маріцан родом із Закарпаття. З початком повномасштабного вторгнення він взяв до рук зброю та пішов боронити країну. Але влітку життя перевернулося. У київському шпиталі йому діагностували апластичну анемію – хворобу, за якої кістковий мозок не виробляє клітин крові. Єдиним шансом врятувати Сергія була трансплантація кісткового мозку. Від лікування за кордоном він відмовився. Донором стовбурових клітин став його брат Юрій, чиї аналізи показали повну сумісність.
Чекаємо на перемогу, надіємося, що все буде добре.
Оскільки у нашого пацієнта брат був лише один, то нам ми трохи хвилювалися, тому що коли є більший вибір, то більше шансів, звичайно. Тому це такий рідкісний і дуже радісний для нас випадок.
На заході України дорослу донорську трансплантацію кісткового мозку провели вперше. До цього часу такі операції виконували лише в Києві та Черкасах. Оперативне втручання фахівці зробили у співпраці з колегами зі столичного Охматдиту.
Ми пообіцяли рік тому, що ми зробимо цю операцію. Це надзвичайно складно, тому що обмаль спеціалістів, надскладне обладнання, надскладна технологія. І ми мусили привести досвід із України, із світу, щоб зробити цю операцію.
Тепер на Сергія чекає довгоочікувана зустріч із двома дітьми, які вже з нетерпінням мріють обійняти свого тата.